Сполучені Штати Америки, можливо, призупинили постачання зброї до України, однак Міністерство оборони України не отримувало офіційних повідомлень про це. Відомо про затримки в постачанні деяких видів озброєння. Це стосується раніше виділених пакетів оборонної допомоги. Українська сторона зараз намагається з'ясувати обставини. Міністерство не отримувало повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання. Україна перевіряє дані по кожному елементу. Також Україна запросила телефонну розмову з американськими колегами для уточнення деталей. Про результати цих контактів обіцяють повідомити пізніше. Міністерство оборони звернуло увагу, що деякі особи в Україні коментують ситуацію без усіх фактичних даних. Громадян просять орієнтуватися на офіційну інформацію. Дуже важливо зберігати стійкість і безперервність у постачанні оборонної допомоги. Особливо це стосується систем протиповітряної оборони. Міністерство висловило вдячність Сполученим Штатам за підтримку. Вони підкреслили, що шлях до миру лежить через тиск на агресора та постійну підтримку України.